Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, розділила 5 жовтків, 5 білків. Так. Збиваємо білки до білих, без цукру, вже такі, з піною, але ще не густі стоячі піки, тоді додамо цукор. Так, ось такі білі. Тепер буду додавати цукор поступово в ті білки. Склянка цукру. Так, ось такі вийшли білки. Збиваються, бо питали мене, скільки минут воно збиває. Десь минут до 5. От. Я точно не засікала, а може і навіть і 5, десь минут 4. Ну, в залежності ще скільки ви білків берете. Так, 5 жовтків, ванільний цукор. І ще трошки цукру, десь так грам 50, не більше. Ось, зараз цукор поставлю в стакан. Збиваємо жовтки, а тоді покажу, що далі. Так, розбили ми жовтки і вибиваю ще одне ціле яйце. І ще раз перебиваємо з яйцем, а тоді покажу далі. Так, відкрила я сметану свою. Ось, щоб не казали, бачите, як. Я зразу відкрила, а потім подивилася. Бачите? О. Я все бачу. Так. Сметана густа, як масло.
Ложка, дві, три. Така смачна. Капець, яка смачна. Можна замість масла брати на хліб. О, все. Так, сметану ми відставимо. Нам ще її треба буде сьогодні. Так, треба мені соди сюди. Пів чайної ложки. І трошечки порошку до печива. То є десь пів чайної ложки. Тепер перебиваємо все разом, а тоді покажу далі. Так, ось так перебили, таке густе воно вийшло, гарно збилося сметана з яйцями. Беремо запарений ізюм. У мене тут 200 грам запареного ізюму. Но я все вибирати не буду, я трошки оставляю. Вимішуємо. Для чого я оставила, я потім покажу. Духовка нагрілася, треба мені поставити. Арахіс жарити, забулася. Так. Ось так, бачите, яке воно вимішане виходить у нас. Так, тепер мені треба муку. Так, беремо склянку муки. Питали, яка склянка. Ну, я не знаю, 200 грам чи скільки, чи 230 тут ні. Ну, звичайна гранчана склянка. Скільки вона там грам має, я не буду брехати. Ще раз пересіваємо муку. Бажано два рази. Вимішуємо. Вимісили з мукою. Тепер беремо ось ці білки, но не всі. І вмішуємо сюди в тісто.
Ось таке тісто має бути, бачите яке? Не густе і не рідке. Викидаємо його в форму. Форму я мащу олією. Форма в мене з тих круглих більша, не та мала. Я не знаю, яка діаметр. Доцю, не маєш чим поміряти? Дай я скажу, щоб знати.
Що?
Лінійку чи що, щоб я поміряла, яка форма діаметр. Або метра, дай. Розрівнюю. Діаметр форми 27 см. Так, ось так розрівняли. Зараз ми його поставимо в духовку. Хай він припікається, а тоді я покажу, що ми далі робимо. Так, білки ті остальні викинула в миску. Беру крохмаль. Звичайний картопельний. Чи барабояний, як там хто знає. Чи з бульби. Три. Ще трошки. Пересіяти треба, бо бачите, є де-не-де грудочки, щоб їх не було. О! Вимішуємо цей крохмаль з тим білком. Це той білок з тих 5 яєць, що остався. Більшу половину ми взяли до тіста. Ну так, дивіться, яке тісто має бути. Я вам от показувала, яке воно загусте має бути тісто. А з остальним білком робимо ось так. Додаємо в нього крохмаль. Гарно вимішуємо з крохмалем. Чекай. І ще додаємо ложку муки. Одну ложку. Хто хоче, може дати менше крохмалю, більше муки. Ну, мене більше влаштовує, коли крохмаль. Розтопилося?
Помішати?
Угу.
О, ось так. Вимішали. Висипаємо остальний ізюм. І вимішуємо. Так, у нас буде три коржі і всі три з іншими начинками. Ну, все за такою самою технологією. Один буде з ягодами, один з ізюмом, а один з маком. Ось. Так що, ось так. Оце все. Ну, зараз я ще покажу, що далі з ним робити. Так, ось так припікся мій корж. Він ще дуже-дуже м'ягенький. Но він не буде м'ягенький, не буде твердий. Випікається при температурі 180 градусів. Зараз, зараз передзвоню. Відправляю в духовку допікатись. Так, це сметана моя закрита. Будемо пробувати її збити. Вроді все. Бо зараз буде масло. Дуже збивається хутко масло закритої сметани. Ну нічого. Ну, ще якщо добре попильнувати, можна і крем зробити. Так, тут в мене трошки осталося від п'яної вишні крему. Ми сюди докинемо ту сметану. І вимішаємо. Зробимо крем.
Ось такий. І у нас буде перемастка з ягодками для тортика. Куда падаєш? О! По солоду буде. Будемо робити тортика. Це мій з ізюмом такий вийшов, ось ізюм зверху, з бісквітом. Те, з бізе, з білком збитим. Ми його донизу візьмемо. Ой, туточка ми візьмемо його трошки, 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 трошки пропитаємо. Сироп з ягід. І трошки розведений тим, як його, водою перевареною. Бо він дуже густий, це сік з ягід. Ягоди закручені були в своєму соці. Ну, я багато пропитувати не буду, тільки трошки. Буквально пару ложок. Бо сметана тут багато немає тих, як сказати, соку. Через що немає багато соку, бо вона майже масло. І вона не дуже пропитує. То я чуть-чуть пропитала, бо корж грубий, то треба, щоб воно було пропитане. Ось так. Зараз вже десь скоро, мабуть, світло пропаде. Треба доперемащувати наші тортики, щоб були вони готові на свята. Ну, відео всі до свят не вийдуть, звісно. Ну, ще буде Василя, ще буде Водохреща. От. І тоді, хто схоче, буде пробував, готував, якщо комусь сподобався рецепт моїх тортів.
Наверх я положила макового коржа з маковим бізе і маковий корж. Ну, зараз я переверну наоборот, бо нижній пропитаний виходить, а верхній не. Щоб воно пропитувалося лучше, ми його перевернемо наоборот. Маковий корж буде донизу, а цей буде доверху. Ось такий вийшов у мене торт. Ось, можна ще краї украсити. О, казала, світло зараз пропаде. Пропало. Можна ще украсити його якось трошки, але я не буду. Для своїх, для себе. Ось. Я тут десь я в гості несла, ще щось, то я прикрашала. Я така, як я, а для себе мене і так влаштовує. Мені буде і так смачно. Ось такі діла. Так що виношу в ганок і хай пропитується. Хай постоїть до завтра, а там побачимо. Поріжемо, попробуємо, які вийдуть. Так, ну а це вийшов мій з маковим коржом і ізюмовим коржом. Ось так пропитаний, гарний. Бачите, який виходить. Дуже смачні, я пробувала вже всі. Ось так що, кому сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного. І всіх зі святом Різдва, всім миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги.